Колобок. Жили собі дід та баба, та такі убогі, що нічого в них не було. Одного разу дід і каже: "Бабо, піди у хижку та назмітай у засідці борошна та спечи мені колобок". Баба так і зробила. Спекла колобок, залишила на вікні, щоб простиг, а він з вікна та на призьбу, а з призьби та на землю, та й покотився дорогою. Котиться, котиться, а назустріч йому зайчик-побігайчик. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, зайчику-побігайчику, я тобі пісню заспіваю". "А ну якої?" "Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, і від діда втік, і від тебе втечу". Та й покотився. Котиться, котиться, зустрічає його вовк. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісню заспіваю". "А ну якої?" "Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік і від тебе втечу". Та й побіг. Знову біжить та й біжить. Зустрічає його ведмідь. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісню заспіваю". "А ну?" "Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік і від тебе втечу". Та й маху, біжить та й біжить. Зустрічається з лисичкою. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісню заспіваю". "А ну якої?" "Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік і від тебе втечу". "Ану, ану ще заспівай. Сідай у мене на язиці, щоб мені чутніше було". От він сів і давай співати. Я по коробу метений, на яйцях спечений, а лисичка його гам.
Та й проковтнула. Бичок-розумник. Українська казка. Був собі бичок. Кажуть, мав він маленький розум. Раз зайшов бичок до саду і побачив, що на деревах ростуть яблука та груші, а на землі гарбузи. Та й здивувався. І задумався бичок, дивлячись на дерева та гарбузиння. Та й каже пташці, що в цей час сиділа на дереві. А що, якби не так було на світі, а зовсім по-іншому? А як? Запитала пташка. Ось бачиш, дерева такі великі і міцні, а на них ростуть такі маленькі яблука та груші. Гарбузиння таке кволе, а на ньому ростуть величезні гарбузи. Мабуть, більше, ніж моя голова. Я не згодна з тобою, відповіла пташка. Чому? Якби на деревах росли яблука та груші завбільшки з гарбузи, хіба б це погано було? І бичок почав чухатись об стовбур яблуні. Дерево захиталось, з гілки впало яблуко прямо бичкові на голову. Ой, заревів бичок, а пташка регоче. Це ж добре, що яблуко не таке, як гарбуз. Інакше б воно тебе вбило. Твоя правда, погодився бичок. Так і залишились яблука маленькими, а гарбузи великими. Ходить гарбуз по городу і питається свого роду. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові.
Обізвалася морквиця, гарбузова сестриця. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвався старий біб. Я піддержав увесь рід. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Ой ти, гарбуз ти перистий, і з чим тебе будем їсти? Миска пшона, кусок сала, ось до мене вся приправа. Сніг сніжок засипав поріжок. Побігли ми погратися у сніжки на лужок. Наш загін біжить навперегін, а снігу вже насипало у лузі до колін. З нами грай, снігу набирай, на холод і на стужу ти ніколи не зважай. Дні ясні, узимку й навесні, живеться дітям радісно у рідній стороні. Ой, болить у мене зуб, бо не хоче їсти суп. Хоче меду, хоче грушку, хоче сладкую ватрушку. А якщо дасте сметани, вмить боліти перестане. Кую, кую чобіток, подай, бабо, молоток. Не подаси молотка, не підкую чобітка. Кую, кую ніжку, поїдем в доріжку. Будем коня напувати, аби в баби ночувати. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, той пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Заходить за хмари зоря зоряниця, і гомін стихає кругом. А місяць злітає, неначе жар-птиця, над сонним і тихим вікном. Рученьки, ніженьки, лагідні очі, спокійної ночі, скінчилася гра. Рученьки, ніженьки, лагідні очі, спокійної ночі, спати пора.
Хай сниться вам, діти, дідусова казка, в якої щасливий кінець. Хай татова сила і мамина ласка іде до маленьких сердець. Рученьки, ніженьки, лагідні очі, спокійної ночі, скінчилася гра. Рученьки, ніженьки, лагідні очі, спокійної ночі, спати пора. Ішов лісом їжачок, за плечима рюкзачок. Він збира грибочки, насипає в бочку, солить їх на зиму та ласує ними. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчина в вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень в чагарнику. Пізня вже годинка, чом не спиш, дитинко? Он твоя матуся кличе Сонька Дрімка. На котячих лапках Сонько Дрімко ходить. Каже він маляткам, пустувати годі. Гра закінчилась, мамуся втомилась. В ліжко лягай, швидше засинай. Сонько Дрімко носить всім, хто лиш попросить, в кошику лозовім, казочки чудові. Принесе співанку, тиху колисанку. Хто її послуха, буде спать до ранку. Синочку маленький, донечка рідненька, нічка прийшла, спати пора. Завтра Сонько Дрімко прийде в кожну хату. Знову буде наших діток колихати.